І так, важливою складовою скриптів Digital є перемінні, без яких функції були б дуже обмеженими. Так, всі перемінні починаються із ось такого значка, значок долара. Ось він у нас. Так. Що собою являє перемінна? Перемінна — це є деяка позиція, в яку можна записати будь-яке значення. Щоб стало більш зрозуміло, покажу приклади. Значить, скажімо, присвоїмо ми перемінні variable сьогоднішню дату. Так, але для того, щоб ми побачили значення цієї перемінної, нам потрібно додати ще одну функцію, яка виводить вікно із текстом. І, власне, в цей текст ми вставляємо цю перемінну. В результаті ми отримуємо сьогоднішню дату. <clears throat> Тобто, якщо б ми написали, от, скажімо, допустимо, просто Dialog.Message і поставили прямо тут дату, то у нас би нічого не вийшло. Весь обмін між функціями повинен відбуватися через ось такі перемінні. Тобто перемінна — це такий собі носій даних між різними функціями.
<clears throat> Тут як зразок вказано перемінна variable, але вона може називатися будь-як. Наприклад, скажімо, N чи <clears throat> P. Головне, щоб починалося на значок долара. Так, наприклад, є у нас функція, яка повертає кількість об'єктів карти. @Map.Count. Значить, P дорівнює @Map.Count. І так, маємо 9 об'єктів на карті. Власне, тут є 8, але, мабуть, якийсь один об'єкт був видалений. Тобто воно рахує зразу з видаленими. Для того, щоб це не робило, нам потрібно поставити команду. Перед цим із меню удаліть, точніше, очистити видалені. Є у нас 8. Змінні ми можемо присвоювати будь-яке значення. Як і числове, так і текстове. Наприклад, змінна, скажімо, назвемо її текст, у нас дорівнює текст для зразку. І виводимо діалог з цією змінною. Це нам вже не потрібно. Маємо текст для зразку.
Так. Також змінним, наприклад, ми вже розглядали в попередньому уроці Activate Map Number функцію. Значить, текст замість того, щоб вказувати номер карти, скажімо, 1, 2, 3, 4, ми вказуємо сюди змінну. А вже тут вказуємо номер карти. Так, у нас номер це 1, 2, це третя буде по порядку. Нажимаємо, активувалася у нас третя карта. Так, ну і в основному це таке все по змінних.